Сьогодні знову зустріч і знову подарунки від команди Петра Олексійовича, від справи громад. Ми отримали дуже багато важливих речей. І квадрокоптери, аспірини – це дуже важлива річ по виявленню противника, і генератори, і зарядні станції, і колеса. Зараз колеса – це взагалі золото, як я завжди кажу.
Бажаю міцного здоров'я.
Здоров'я. Дуже радий вам бачити.
Навзаєм, друже.
Хотіли вам подякувати, триста перший комплекс отримали. Дуже хлопці задоволені і дякують за його використання. Ну, в побуті воно як ніколи потрібно. За дрони теж як актуально зараз, бо у нас зараз всі на Покровському напрямку. Багато не буває.
Подарунок від Петра Порошенка. Дякуємо, то, що він нам предоставив таку прекрасну техніку, прекрасні дрони, екофло, резину і генератори. Бронірована евакуаційна машина. Хлопці вивозять позиції. Добрий, старенький, бронірований ландровер. Машина надійна. Все, це тут будуть, будуть хлопці сидіти. Машина добре захищена.
А від чого може захищати такий?
Осколки, пулі, осколки. РЕБ – це противодронова защита. <laughs> Можна попробовать включить, ну жалко дрон.
Пане президенте, восьмий корпус.
Дуже приємно, дякую.
Отримуємо ми сьогодні шатро РЕБ, оргтехніка і екофло. Дуже дякуємо за чергову допомогу. Надіємося на дальшу співпрацю.
Яке молоде покоління. Ми ж друзі, ти пам'ятаєш?
Оце ваш малюнок, якого я намалював вам. Танка, е, шини і ялепи.
РЕБ.
Оце все, що ми видаємо.
Є така особисто від мене, від командира частини, вам така гільза з пам'ятною відзнакою про сили спеціальних операцій, так само про наш полк.
Дякую. Ти це собі залишаєш чи все-таки потім подаруєш мені?
Я вам вже дарую. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Тобто, отакий повод нам сьогодні передають допомогу. Подарунки я їх називаю. Тому дякуємо велике. Дякуємо особисто Петру Олексійовичу і дякуємо справі громад і всьому колективу, з ким вони працюють.
Голосування ганебного бюджету, коли вони піднімають і роздають гроші всім, починаючи з себе, і забирають про армію, після висновків Рахункової палати, яка стверджує, що шістдесят відсотків військовослужбовців Збройних сил України використовують власне грошове забезпечення для того, щоб знайти чим воювати, в мене враження, що ми живемо в двох Українах. Ми живемо разом з людьми, І піклуємося за те, щоб врятувати Україну, захистити, зупинити ворога. І сьогодні тут ми видаємо на сорок мільйонів гривень моїх грошей, ваших грошей, підрозділам Збройних сил. Вони сіли по дерибанам кешбеків, комунікаційних стратегій, де чотири мільярда гривень вони роздають на відосики про себе, готуючись до виборів. Видають на будівництво бруківок, видають на крадівки фортифікаційних споруд і фінансують бюджет Міндіча. Міндічгейт їх нічому не навчив. Той шлях, яким ідуть вони, це шлях до поразки. Той шлях, яким йдемо ми, це шлях до врятування України. Ми разом. І ми врятуємо Україну. Слава Україні!